Дуже хочу покрутити. О. Тобі не жалко? Ой, він трошки впав. Ну давай, я буду тільки за. Ой, ні, тут надо цю. Да, на прямому ефірі буде круто. Окей. Хочеш корону? Хочеш? Хочеш? Все, ми чого сюди зайшли? О, нічого собі! А кого крутить-то? Кажу, Віть, Віть, кого крутить? Кажи. Наверное, странника.
Дивись, сука, ну це піздець.
А ну-ка, давай подивимося персов. А, тут. А що це дивиться вообще, яких можна персов дивитися? У нього персів нормальних немає. 46 ранг, як ти дійшов на так? Крути оружейку, чия сігна перша впаде, давай крути. Хорошо. Вітя, дурна. Все, тьфу ти. Все, Вітя. Так, угу. Хорошо. Дендро ГГ есть. Скара будет очень актуальный ДД тут. Ну да, я думаю, що Скара как раз таки буде хороший. Но Вітя сказав, щоб я крутила цю. Колокольчик. Боже, я не можу. Хай тільки не випаде. Я просто цей телефон розіб'ю. Таня, собирайся, собирайся, собирайся. Все, я собралася. Ні, я не собралася. Щас випаде якась фігня, як обычно. Сука. Все, поїхали.
Чекай. Або цього, або дождерез. А, купив? Клас. Не я купив. Я не купив, я купив просто його. Кстати, оця оружка, вона не. Вона. Що вона? Ага, ці. А я хотіла подивитися, кстати, на що вона. Сила атаки і базова атака. Ну, такое. Фігня повніша. Це 30-та крутка, да? О, ця. У мене вона, кстати, є. Це 30-та була крутка. 30-та. Считайте, рахуйте. 30-та. О, гора. Кстати, мені гора так і не випав. Мені він ні разу не випав. Цей. Мені тільки я його на цьому, оце івент, оцей, що був, я його вибив, ну, мені дали його. Так, це 40-ва була крутка. Небесна ось, блін. Чого мені ще ні разу дві ліги в десятки не попалося? Небесна ось, що це таке? Це на кого? Нема на кого ставить. Та не пишіть мені нічого поки що. Так. Це була яка, 50 чи 60? Я вже забулася. Так, тут було 200. Скільки? 230? Так, ми прокрутили 50 круток ми зробили, да? І на 50 крутків вона випала. Ще одна ліга, ще одна ліга! Колокольчик, пожалуйста, пожалуйста.
Що це таке? Імба. І що тепер Байджу крутить? Я не хочу Байджу крутить. Блін, не хочу його. Що, крутим Байджу? А если останеться крутки, викрутим странника? Я думала, це не почнеться. Все, Вітя сказав, щоб я Байджу крутила. О, Беннет випав. І Бейдоу. Кстати, круто. Це 30-та, да, була крутка? 30-та. 60-та вже, получается, була вже. Це 70-та. Ні. Я тут, наверное, прочиталась. Фара падає тільки так. Значить, на цій должно випасти. Байджу, Байджу, Байджу!
Щас я тебе буду.
Він випав. Ха-ха. А це стопроцентний був гарант чи 50 на 50? Так а це стопроцентний чи 50 на 50? Підожди. А, це тут вообще нічого не відкручено було. Да, 50 на 50. І мені випав зразу Байджу. Тепер що? Странника крутим? Його?
Вітя, кажи, странника крутить? Ага, хорошо. Поехали, поехали! А потом, если щось останеться, може, Сігма випаде його. Так, перша десятка. Пішла. Странник, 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 пожалуйста. Тільки странника. Лайла, фу. Блін, висаджую. А Тігнарі не заказували? Він за мною ходить чи що? Він мене преслідує, походу. Він мені випадає, блін, у мене на аккаунті він у мене це 3 чи це 2, короче. Да, це 2, виходить. Він і сюди прийшов за мною. Ви не представляєте, це якесь переслідування від перса. Ні, да, він класний, тому що його заряженка, типа, коли стріляє, вона стріляє по трьом, типа, три об'єкта може сразу завальошить. Ну, три голубя, наприклад. Кстати, рання. І прикиньте, що це ще опять. Та ні, так просто мені не може. Я не така везуча. Бейдою. Я не така везуча, щоб мені так повезло. А прикиньте, зараз випадає. Ні. Реально. Зато Лайла уже ого скільки. Тут випадає. Давайте. Ага, дуля тобі боком випадає, Таня. І ще Лайла. Ой, блін, не те подивилась. О, і ще одна Лайла, і буде в неї це 6. Раджу збирати геми на Сігну Сираніку. А, Странніку. Тут. Да! Це точно він, точно він, точно він, точно він, точно він. Странник, де ти? А чого він не балакає? Йдем на колокольчик, конечно, як інакше. Ідем на колокольчик. Так, стоїть у нас цей, да, все, 30 штук. Сігма, давай, давай, давай. Ні, не хоче. Блін, давай. Давай. Ні.
Сейчас. Ні. Окей. Блин. Печально, конечно. 14. Да, я бачила, що ще стандарт там в тебе є. Ці. Блін, якщо не виб'ємо, це ж кошмар буде. Я купила за звёздну пыль. Так. Блін. Що, не випаде? Я така невезуча. Угу. Фреміне випав. Сейчас, минуточку. Ах. Так, і ще стандарт є, да? А що, новичка цей покрутимо? Зараз я трошки на паузу поставлю, через минутку я вернуся, добре? Я тут. <coughs> Так, сейчас покрутим що? Спочатку стандарт, да? Стандарт тут крутимо? Віть, ти тут? Кажи мені щось. Крути стандарт, окей. Не хочете банер новичка? Так крутить банер новичка чи не крутить, чи стандарт просто крутить, та й все. Стандарт я кручу і все. Банер новичка нехай йде в дупу. Очко.
А, це що, Фавоній? Да. Фавоній випав. Тут одна ця, одна эта. О, ця. Така калею дають вроді би в цій. В як її? Забула. 36 Фавоній. Це тоже, кстати, на сянку хорош. О. Діона. Діона. Ну що? Лега, Лега, Лега. Блін, тут випаде якийсь ділюк. І все. Ну, по моїм подсчетам должен Тігнарі прийти. Или якась. Дех'я! Нічого собі! Дех'я випала! Ніфіга собі!
Що такое? Що за уже?
Ні, я крутки.
Давай потише тут.
Мене ще занутою назвали. Норм. Прикиньте, що два піро персонажа в одній цій. Окей. Ага, хорошо. А тут ще щось круток, алло. Може, нам ще хтось випаде. Я так надіюся на когось, хто дасть близько мені. Хоч би одна фіолетка якась випала. Вообще ноль. Нульові крутки. Так, переводимо три штуки. Три штуки є тільки. Надеюсь, умирать последний.
Не випало нічого. Так. Ну що, було приємно з вами працювати. У нас є странник. Без сігни, на жаль. Давай я сейчас, мені тут надо кое-що помыть. <laughs> Я сейчас закончу ефір і через минут 10-20 вернусь до вас, окей? О, давайте йому сігну поставимо його. Віть, чуєш мене? Окей? Бо мені тут треба помити. Ага, хорошо. Хорошо, без питань вообще. Так. А, який він красивий, як я люблю персонажів, коли вони повністю собрані всі. Так, що нам тут ще випало? Ось ця штука випала. На мастерство стихий, ну такое. Очко. І опять на мастерство стихий. Та це не я, я вибила другому на сторінку. Я Віті на сторінку вибила.